Іра, добрий день. У нас сьогодні е, з тобою друга сесія. Скажи, будь ласка, як твій настрій на цьому тижні? Від нуля до десяти, нуль – це прекрасний настрій, да, десять – максимальна депресія, яку ти можеш собі уявити.
Угу. А, та, добрий день. У мене десь, ем, я не знаю, воно трошки міняється, бо взагалі вночі то найгірше. У мене вночі може навіть вісім бути. Мені, ну не знаю, якось оці думки такі нах- нахлинути можуть, що я сама, що нічого в цьому житті не добилася, ну якось от, от оце, що я нікому не треба. А якщо тако взяти, ну, в загальному, то ну, п'ять, чотири, може десь отак в день буває. Ну, інколи шість, це якщо вже я там заставлю себе вийти на вулицю або хтось напише, то трошки легше стає.
Угу.
Але так, ну, зазвичай то він такий десь чотири-п'ять.
Угу. А скажи, будь ласка, а коли ти заставляєш себе вийти на вулицю, е, ти кажеш шість, тобто погіршується чи навпаки покращується стан по депресії?
А, ні, покра... Тобто в мене нуль – це найгірше, а десять – це найкраще. Чи я неправильно поняла?
А, А, В, в інший бік, да, дивися, а, ноль, якщо тоді нуль найгірший, а десять – це найкращий настрій, да, то а, тоді в тебе ем, десь шість, да, коли ти йдеш гуляєш.
Так? Мгм. Так, трошки краще стає, більше половини.
Трошки краще.
Да. Угу.
Ага, більше половини, трошки краще стає. А так десь в районі е, чотири-п'ять, тобто десь серединка, да, трошки гірше, ніж серединка.
Ну,
Угу.
так, так.
А вночі е, ти казала вісім, якщо десять – це максимальний у тебе настрій, тобто це все, все окей у тебе вночі більш-менш, чи навпаки в інший бік?
Ні-ні-ні, навпаки, десять – це найгірший, да, десять – це для мене прям, ну, такий ду- дуже депресивний. Тобто, е, так, я сама вже запуталася.
Ага. Е, Да, е, давай ще раз, дивись, давай візьмемо одну шкалу з тобою е, на постійній основі.
Тобто, угу,
Е, Будемо вважати нуль відсутність депресії, тобто якраз охренительний настрій, да?
угу,
А десятка – це, ну все, жизнь, боль, все херня, в цьому житті нічого хорошого мене не чекає.
угу. Тобто нуль – це білий, десять – чорний.
От, і тепер по цьому тижню.
Угу.
Да, десять чорний. От тепер давай по цьому тижню, а, значить, провал вночі, да, отут восьмерка, майже десятка, да?
Е, Да, вночі найгірше, бо я ще довго не можу заснути, кручуся, починаю ці думки прокручувати, і тоді, да, то- тоді вже вісім, дев'ять вже, ну, якось накриває, і чи, чим довше я думаю, тим гірше.
Угу. Ага, тобто ти не можеш нормально спати, проблеми зі сном, да, е, думки вночі, і тобі все е, гірше, гірше ти накручуєш себе.
М, Ну да, да, вони якось самі ті думки проходять.
Угу. Окей.
Так, і тоді виходить, що в середньому десь п'ять-чотири ти говориш по настрою, да? Тобто десь серединка по депресії, і якщо ти змусиш себе вийти з друзями гуляти, то покращується. Тобто це чотири-три, я так розумію тоді, да? М, Ближче до ноліка, ближче до відсутності депресії.
А, да, тільки не з друзями, я якось зараз людей уникаю.
Як?
Я більше, ну, взагалі там хотів в магазин вийти, то я якось заставляю, бо, ну, там треба виходити якось.
Ага.
Але, ну, це раз в тиждень, може, два рази якось заставлю.
Угу.
А, ну, з друзями поки що не спілкуюся, мені дуже важко. Ну, якось вони пишуть.
Ага, тобто з друзями на цьому тижні, з друзями ти не спілкувалась, да, на цьому тижні, е, а в магазин змушувала себе вийти і тоді трошки покращувалося.
Угу. Ні. Ні. А, да, да, я друзям, ну, як я відписую, але я кажу, що там нема настрою, нема часу. Тобто, ну, але я рада, коли вони пишуть, бо, ну, хоча б трошки знаю, що не всім на мене пофіг.
Угу.
Але потім забуваю.
Ага, окей. Так, тобто, і коли тобі ти розумієш, що не всім на тебе пофіг, тобі стає трошки краще, да, коли друзі тобі відписують, е, коли ти змушуєш себе в магазин вийти, тобі стає краще. А скажи, будь ласка, а якими думками ти змушуєш себе вийти в магазин?
Як змушую? Ну, я розумію, що мені треба там щось поїсти нормальне купити.
Мгм.
Того що, ну, якийсь час я їм те, що випадає там з холодильника, але потім, ну, не знаю, мене там живіт вже від цього болить. Я думаю, треба піти щось нормальне купити. І я знаю, що мені трошки це теж покращить настрій. Тобто я куплю собі там якусь навіть булочку свіжу, ну і цукерок, звісно, мене найбільше це <laughs> трошки, ну, як жити заставляє, це коли щось солодке їм.
Ага, ага,
То ну, це те, що дійсно в мене, напевно, настрій аж зараз, бачите, <laughs> покращився, згадала, що солодке з'їсти.
ага. Мгм. Покрай... Згадала про цукерки, настрій покращився.
Так, так.
Угу, угу.
Мгм.
Тобто виходить, що коли ти знаєш е, про те, що їжа тобі покращить настрій, що є можливість купити щось, що тобі дуже подобається, наприклад, цукерки, то в тебе є можливість подолати оцей депресивний свій стан, так, і е, вийти до магазину.
Мгм. Мгм.
Чи надовго настрій покращується? Тобто, який час у тебе більш-менш тримається настрій?
От не знаю, якось, можливо, годину навіть може бути, бо я поки йду, я потім вертаюся, якось, ну не знаю, більше енергії. А потім я починаю думати, що от ніхто не пише, ніхто мені не дзвонить, і якось, ну не знаю, що особливо зайду в Інстаграм, якось побачу, що там всі люди як люди, а я, типу, взагалі нічого.
Угу.
Ну і, і все, і, і все на смарку далі.
Угу. Тобто виходить так, що десь годину тримається в тебе цей гарний настрій, да, можливо, навіть більше, до того, як ти починаєш думати, що ніхто мені не пише, ніхто мені не дзвонить, потім ти ще йдеш в Інстаграм, дивишся, що всі люди як люди, а ти у нас суперзірка, да, яка от <laughs> зараз в такому стані, і виходить так, що це приводить, да, до зниження твого настрою.
Мгм. Ну да.
Угу.